Що ти робиш? Що ти ламаєш?
Я не ламаю, я ремонтую. Дивись, масло в мене тече з редуктора. З редуктора масло тече, а заливаю я туди масло для двигателя. Так сказати, дорого, багато щоб було. Щоб він довше работав. Бачите? Заливаємо туди такий.
А ти впевнений, що так треба робити?
Як?
Отак, як ти робиш.
Це дорого багато виходить. Знаєш, як дорого багато?
Мгм.
Дорого багато це хорошо.
М.
Ну як нема в мене масла начого, що ти зробиш? Надо зробити. Якщо у вас нема такого мотоблока, я вам скажу, ви динозаври ще. Тому що якщо у вас є город і у вас нема мотоблока, ну це. Я не знаю, як ви на ньому в тому городі робите. Він же ж полегшує роботу в рази. В рази. В 10, 20, в 100 разів. Отако собі взяли мотоблока, поцепили на нього чи сапачку, чи копачку, чи сажалку. І поїхали собі работати. Штука незамінима, якщо у вас є город.